Вітаю! Сьогодні я розповім вам, як зробити панель задач дуже компактною і схожою на панель з macOS. Виглядати це буде наступним чином. Панель задач буде показувати вам тільки закріплені вами іконки. При цьому, якщо відкрити якусь програму, то панель розшириться, а при закритті знову звузиться. Для того, щоб зробити таку панель, потрібно перейти за посиланням під цим відео, завантажити ось цю програму. Також її можна буде знайти в нашому телеграм-каналі. Завантажуємо та зберігаємо у зручному для нас місці. Запускаємо програму. Перший повзунок відповідає за обрізання панелі зверху та знизу, роблячи її нібито в повітрі. Другий дозволяє регулювати закруглення по краям. Щоб змінити нашу панель, потрібно вибрати ось цю галочку та натиснути кнопку Apply. Бачимо, що наша панель вже преобразилась. При першому запуску програми може виникнути баг, при якому права частина зникне, а ліва залишиться. Щоб це виправити, переходимо до налаштувань, персоналізація, панель завдань, настройки панелі завдань. І тут спочатку змінюємо положення на зліва, а потім знову по центру. Після цього баг зникне. Тепер розберемося з нашим треєм. Зараз він відображається завжди. Щоб це змінити, нам потрібно натиснути ось цю галочку і застосувати налаштування. Також не забуваємо встановлювати галочку і ось тут, для того, щоб програма починала працювати при старті системи. На цьому в мене все. Не забувайте підписуватись на наш канал та телеграм. Дякую, що додивились до кінця. Гарного вам дня та до побачення!